3 роки тому в другій міській лікарні відкрили службу рентгено-ендоваскулярної хірургії. Таким чином, медики закладу отримали можливість проводити унікальні операції на серці та судинах.
Це така методика, це є, скажімо, як суть якої полягає в відкритті судини закритої і яка спричинила інфаркт міокарда, з прокола 2-мм прокола на артерії, або на нозі, або на руці, і спеціальними катетерами заводяться відповідні інструменти, якими вдається відкрити ці різні судини різної локалізації.
За кілька років у новоствореній операційній прооперували близько 2000 пацієнтів із захворюванням судин. Багатьом із них оперативне втручання врятувало життя.
Лише за останній рік зменшилась смертність від інфаркту на 5%, а це щонайменше 30 людей залишилися живими. Раніше працювала як служба, тобто операції виконувалися, але була потреба збільшити кількість операцій і збільшити кількість пацієнтів, які мали б можливість після операції тут пройти лікування. Саме тому було дано додаткові кошти на проведення ремонтних робіт і облаштування відділення. Це тільки початок роботи. Плануємо в наступні роки давати кошти для придбання додаткового обладнання, для того, щоб робити операції на серці.
Відтепер замість служби буде окреме відділення рентгено-ендоваскулярної хірургії з додатково облаштованими місцями для хворих.
Вони передбачаються, цих 10 місць, як додатково до тих ще 6, які в нас є в реанімації кардіологічного відділення. Надіємося, що такої кількості загалом 16, в принципі, мало би вистачати.
Олег Луговий каже, найнеобхідніше відділення вже має, однак додаткової укомплектації все ж потребує.